Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні. На сьогодні дванадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад, як завжди, на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант вам так. Але вам варто не поспішати діяти. Більше обмірковуйте, можливо, опирайтеся на свій досвід. Якщо вам доведеться щось вирішувати, то у вас з того питання досвіду вистачає. І він вам буде підказувати ваш правильний шлях. І також зверніть увагу сьогодні на своє здоров'я, тому що відлюдник говорить про те, що, ну, можливо, вам доведеться ще і звернути увагу на людей, які старші за вас віком у родині є, і приділити їм увагу і свій час. Тож вам вистачить мудрості вирішити всі свої питання на користь для себе. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Трійка пентаклів. Вам так, ви можете діяти, але е, вам варто розуміти всю суть того питання, яке ви будете вирішувати на цей день. Тому що вам потрібні знання, можливо, вам потрібна консультація або звернутися до наставника свого, або, якщо у вас немає наставника, то людини, яка обізнана з вашого питання більше, ніж ви. Тобто, можливо, це буде хтось старший за вас по, на своїй посаді, а можливо, більше просто досвідчена людина. Якщо ви відчуваєте, що у вас не вистачає тої інформації, яка вам потрібна для вирішення всіх ваших справ. А взагалом, то все у вас буде гаразд. Можливо, навіть для декого будуть якісь фінансові надходження, і у вас на цей день будете, якщо будете прикладати зусилля, то вийде все навіть краще, чим ви сподівалися. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Шістка мечів перевернута, вам ні. Якщо ви десь планували якусь поїздку, можливо, переміщення або ще десь щось там загадали для себе, змінити місце проживання, можливо, взагалі десь виїхати в інше місце, то на сьогодні це не бажано робити. Але якщо у вас вже така є необхідність, то будьте дуже уважні до свого транспортного засобу. І також вас хтось, можливо, буде збивати з пантелику, щось вам там говорити таке, що ви будете, буде у вас викликати сумнів, і ви будете не знати, як вам правильно діяти. Того на сьогодні, тому на сьогодні не поспішайте діяти, добирайте ту інформацію, яку ви, якої у вас не вистачає, тому що є певні питання, з яких відповідей ви наразі не знаєте, а вам потрібно знати перед тим, як ви почнете діяти.
Тож я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.